Калина, Британ, я нині розмовляла із дощем. Я нині розмовляла із дощем, він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози. Він душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця, річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями. Він мав з веселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем, Його краплини билися об камінь там, де колись життя було ключем, все стихло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем. Так щиро і відверто, аж до болю, на серці залишився тихий щем. Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.